Регбі-5 – це ж не просто хто швидше бігає з м'ячем, правда? Це справжнісінькі шахи на полі. Уся гра, по суті, зводиться до одного – хто краще створює вільний простір, а хто краще його закриває. І от сьогодні ми якраз і розберемося у двох основних тактиках, які лежать в основі цієї боротьби – хитромудрий напад і, з іншого боку, залізобетонний захист.
Ну от, давайте подумаємо, як взагалі п'ять гравців можуть переграти п'ятьох таких самих суперників на полі? Особливо, якщо всі, скажімо, швидкі, всі заряджені на гру. Секрет тут насправді не в ногах, тобто не тільки в ногах. Уся справа в голові, в ідеальній командній грі та чіткому розумінні тактики. І так, почнемо з нападу. Коли м'яч у вашої команди, головне завдання – будь-що-будь знайти або створити вільний коридор для прориву. Існує один, скажімо так, класичний і дуже ефективний спосіб це зробити. Називається він атака віялом. Давайте подивимося, як ця, на перший погляд, проста ідея стає реальною загрозою для будь-якого захисту.
Що ж це таке? Атака віялом. Назва говорить сама за себе. Просто уявіть, як розкривається віяло. Гравці не біжать прямо, ні. Вони рухаються вперед, але по такій діагональній дузі. І ключовий момент – пас віддається назад партнеру по команді. Це створює такий собі ефект драбинки, яка ніби котиться до краю поля. А для чого це все? Щоб розтягнути захист суперника до межі, ніби гумку.
А тепер подивімось, як це працює в реальності, на прикладі трьох гравців. Отже, гравець номер один починає рух, він біжить прямо на захисника, змушує його зреагувати, включитися, і в останню секунду пас, назад і трохи вбік, на гравця номер два. Той ловить м'яч і робить абсолютно те ж саме, біжить вперед, стягує на себе вже іншого захисника і віддає пас далі. І що ми маємо в результаті? Гравець номер 3 отримує м'яч уже біля самої бровки, а перед ним чисте поле. Це ж класична ланцюгова реакція. І тут, до речі, швидкість пасу іноді навіть важливіша за швидкість бігу.
Тут головне зрозуміти, що у кожного є своя дуже чітка роль. Той, хто з м'ячем, він, по суті, приманка. Його робота – змусити захисника зреагувати, клюнути на нього. А от гравці без м'яча – вони як хижаки, що чекають на цей момент. Вони використовують ту секунду, коли захисник відволікся, і з'являються саме в тому вільному просторі, куди й полетить м'яч.
Гаразд, з атакою розібралися. Але що робити, коли таке от віяло розкривається прямо на тебе? Панікувати? Ні в якому разі, бо на кожну дію є протидія. І ми переходимо до захисту, а точніше до його головної зброї. І називається вона захист лінією.
Захист лінією – це, знаєте, така собі дзеркальна відповідь на віяло. Якщо там гравці розтягуються, то тут вони збираються в одну суцільну стіну. Усі п'ятеро, плечем до плеча, в одну лінію. І найголовніше, ця стіна не стоїть на місці. Вона синхронно, як один механізм, рухається вперед. Уявіть собі прес, який просто стискає весь вільний простір перед собою.
Але щоб ця стіна працювала, потрібна залізна дисципліна. Є три золоті правила. Перше – завжди тримати лінію. Між гравцями має бути однакова відстань, десь 2-3 метри, жодних розривів. Друге – лінія має перекривати все поле по ширині, щоб нападнику просто не було куди оббігти. І третє, мабуть, найважливіше – постійний тиск. Ця стіна завжди рухається вперед. Вона не чекає, поки на неї нападуть. Вона сама наступає, забираючи у суперника дорогоцінні метри і, що ще важливіше, час на прийняття рішення.
І ось ми підходимо до найслабшого місця цієї, здавалося б, ідеальної системи. Уся ця міць, уся ця синхронність зникає в одну мить. Коли? Коли хоча б один єдиний гравець випадає з лінії. Неважливо, побіг він уперед раніше за всіх чи навпаки відстав. Цей розрив – це все, на що чекає атака. Це, по суті, відчинені двері з написом «Ласкаво просимо».
Окей, ми розібрали напад, розібрали захист, а тепер найцікавіше. Давайте зіштовхнемо їх. Атака віялом проти захист лінією. Це ж класика, вічна дуель у світі регбі-5.
Давайте просто подивимось на цю таблицю. Все стає на свої місця. Мета. Напад хоче створити чисельну перевагу збоку, захист – навпаки, забрати весь простір і час. Рух. Атака – це дуга, діагональ. Захист – пряма лінія вперед. Повна протилежність, так? Але найцікавіше – це колонка з критичними помилками. Бачите, для кожної зі стратегій існує одна, але фатальна помилка, яка може перекреслити абсолютно все.
І ось вони, ці дві помилки. Для нападу – це пас уперед, все, це фол, свисток судді, атака зупинена, кінець історії. А для захисту – це той самий розрив у лінії. Це не фол, ні, це тактичний провал, це відкритий автобан до заліковки суперника. Ціна кожного руху, кожного рішення просто величезна. Так що ж у підсумку важливіше? Ідеально розіграна атака, яка мов ніж крізь масло проходить крізь будь-який захист, чи все-таки монолітна оборона, яка просто душить будь-яку спробу суперника ще в зародку? Ось це питання, знаєте, воно і є серцем регбі-5. Це те, що робить цю гру такою напруженою і такою цікавою. Подумайте про це. На сьогодні це все.